Місце – Московська область, метраж чотириста км, етажі два, висота стель три два м. Дизайн Десік, фото, Михайло Лоскутов коротко. Замовники – доросла сімейна пара, будинок, в якому вони живуть, великий, але переробку вирішили зробити поки тільки в декількох приміщеннях, вітальні з каміном, чайній кімнаті і санвузлах. Дизайнер Тетяна Безверха зробила ставку на ергономічний і зручний інтер'єр з цікавими акцентами. Замовники були не проти насичених кольорів і незвичайних рішень. Подробиця. Перепланування було мінімальним. У вітальні розташували камін, а також вихід у двір. Акцент зробили на обробці меблів і декорі. Замовникам хотілося оформити обстановку в стилі шале, але з елементами американського та англійського стилів. Тому темні стильові балки сусідять з шпалерами з тропічним принтом і кришталевими люстрами. У зоні входу і каміна на підлогу поклали плитку. Нарешті площі використовували натуральне дерево. Камін обробили сланцем, темний камінь ефектно виглядає на контрасті зі світлою фарбою. До речі, обробку каміна вирішили продовжити на тумбу для т. Вийшла цікава конструкція. Систем зберігання тут небагато, головну роль виконує красивий буфет для посуду, улюблених статуеток і сувенірів. Дизайнер вирішила комбінувати класичну м'які меблі в англійському стилі з більш брутальними предметами. Наприклад, журнальний столик відсилає до лофтової стилістиці за рахунок металевого підніжжя. В інтер'єрі вітальні використовували багато текстилю та принтів. Тропічні листя на шпалерах поєднуються тут з більш традиційним квітковим принтом на довгих шторах і вигадливим орнаментом в оббивці крісла. Декоративні подушки підібрали в колір стін і великих меблів, щоб домогтися гармонії, а поєднав в собі всі відтінки красивий килим з вовни з шовком. Чайна кімната вийшла ще яскравіше, її стіни обклеїли соковитими червонувато-цегляними шпалерами з квітковим орнаментом. Активний принт пом'якшили однотонним забарвленням інших стін того ж відтінку. Тут вже немає складного стелі, і обстановка в кімнаті більш традиційна. З систем зберігання в чайній кімнаті тільки буфет, виготовлений на замовлення, крім ящиків для зберігання посуду і текстилю, в ньому передбачений відсік для зберігання вина і келихів. М'які меблі виконані в однотонній оббивці, щоб не відволікати увагу від шпалер. Додати легкості і динаміки інтер'єру вирішили за допомогою цікавих світильників, їх абажури немов зроблені з перламутрової луски. У санвузлах також не обійшлися без яскравих відтінків. У ванній кімнаті подружжя використовувало зелену плитку ручної роботи у вигляді луски, а у ванній кімнаті чоловіка – яскраві шпалери синього кольору. Гексагони на шпалерах повторили також і в плитці. Обидва санвузли обладнали душовими, вони продумані таким чином, щоб було зручно розвернутися.
Плюс є лавки, викладені плиткою, на які можна присісти. Дизайнер передбачила багато місць для зберігання в тумбах. Їх зробили на замовлення. Бренди, представлені в проєкті: вітальня, оздоблення, шпалери, Солесон і Лінвоут фарба, Літле Брене дошка, Фінекс плитка, Атлас Консорде підлогове покриття, Інекс Флоор, меблі, м'які меблі, Грою Бош Інекс Форк, килим з вовни з шовком, Долвет Гоюса текстиль, на замовлення майстерня Люкс Стора, подушки, Зара Гоме декор, Зара Гоме освітлення, Грамерці Гоме ванна кімната дружини, оздоблення, плитка ручної роботи, плакар, цераміц, керамограніт, Атлас Консорде фарба, Бенджамін Море, шпалери Давід Гікс, підлогове покриття, керамограніт, Атлас Консорде, ванна кімната чоловіка, оздоблення, плитка, еквіпе, керамограніт, Атлас Консорде шпалери, Солесон, підлогове покриття, керамограніт, Атлас Консорде, чайна кімната, оздоблення, фарба, фаровбал, шпалери, лінвоот, підлогове покриття, Фінекс Флоор, меблі, м'які меблі, Рою Бош, текстиль, люк, штора, декор. Зара Гоме килим Довлет Гойсе. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов інміром. Крю.